З 1 грудня повний перезапуск мобілізації, нові правила, нові обмеження і жорсткий контроль. Бронювання на 45 днів для тих, хто був поза системою, та навіть для тих, хто в розшуку. Юристи попереджають, бронь не захищає, якщо документи не в порядку. А з 2026 року тисячі українців можуть втратити відстрочку через зарплатні вимоги. Хто збереже імунітет, а хто вже завтра може опинитися під загрозою мобілізації. Всі деталі закону, пояснення юристів і повний розбір ризиків вже за мить. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Уже з 1 грудня нові правила мобілізації, зміни, які торкнуться десятків тисяч військовозобов'язаних. Серед них і тих, хто взагалі не стоїть на обліку, і навіть тих, хто перебуває у розшуку за порушення мобілізаційного законодавства. Та що ж ухвалила Верховна Рада і які наслідки це матиме для кожного? Верховна Рада ухвалила закон, який вносить зміни до закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Нові норми торкнуться усіх військовозобов'язаних, які мають проблеми із військово-обліковими документами, та підприємств, що працюють у сфері оборонно-промислового комплексу або визнані критично важливими. Юристка пояснює, держава посилює контроль, але одночасно дає шанс тим, хто досі був поза системою.
З 1 грудня підприємства оборонно-промислового комплексу та критично важливі організації зможуть бронювати військовозобов'язаних, навіть якщо вони не мають військово-облікових документів, перебувають у розшуку, не уточнили персональні дані або взагалі не стоять на обліку.
Бронюванню підлягатимуть особи, які не мають військово-облікових документів, мають документи, оформлені неналежним чином, не уточнили адресу, контакти чи інші дані, перебувають у розшуку за порушенням правил військового обліку та не перебувають на військовому обліку взагалі. Таке бронювання надається лише один раз на рік, триватиме не більше 45 днів, діє тільки на період, який працівник має для усунення усіх порушень. Після цього він може отримати бронювання на загальних підставах. Та навіть бронювання не рятує від штрафів. Закон залишає контроль жорстким.
Наявність бронювання не звільняє військовозобов'язаних від адміністративної відповідальності. Статті 210 та 210.1 КУпАП продовжують діяти.
Закон доповнює статтю нового положення. Якщо працівник на критично важливому підприємстві не привів документи до ладу протягом 45 днів, його можуть звільнити. Наразі виїзд мають право здійснювати чоловіки віком від 18 до 22 років, особи з інвалідністю, супровідники людей з інвалідністю та окремі категорії військовозобов'язаних із комплектом документів. Але ситуація може змінитися.
У Верховній Раді розглядається законопроєкт номер 15210, який пропонує заборонити виїзд за кордон працівникам критичної інфраструктури, заброньованим на 45 днів, якщо вони порушили правила військового обліку. Це розширює перелік підстав для відмови в перетині кордону.
Отже, вже з 1 грудня правила гри змінюються, контроль стає жорсткішим, відповідальність вищою, а шанс виправити ситуацію дається лише один. Нові правила мобілізації і нові запитання, чи може заброньований втратити свій захист просто під час відпустки, чи втрачається так званий імунітет. Адвокатка пояснює просто і прямо, хто захищений, а хто може втратити бронювання вже завтра.
Посадові особи держорганів і органів місцевого самоврядування не підлягають мобілізації протягом усього періоду мобілізації. Натомість працівники критично важливих підприємств отримують бронь лише на 6 місяців. І після цього строку її треба продовжувати.
То чи можуть заброньованого мобілізувати під час відпустки? Відповідь однозначна – ні, якщо бронювання чинне та правильно оформлене.
Під час відпустки трудові відносини не припиняються, тож підстав для скасування відстрочки немає.
Юристи попереджають, навіть чинна бронь не рятує, якщо документ оформлений неправильно. Він прострочений, не внесений до реєстрів або роботодавець заявив, що оформляє бронювання, але фактично не подав документи. Тому заброньованим радять завжди мати при собі оригінал або копію документа, підтвердження строку дії та інформацію про внесення в реєстр. Але це ще не все. Уже з 2026 року бронювання стане значно жорсткішим і тисячі українців можуть втратити відстрочку. Щоб працівника можна було бронювати, його зарплата має бути не менше 21 тисячі гривень на місяць. Якщо підприємство не дотримується цього рівня, воно втрачає право на бронювання, а працівник – відстрочку від мобілізації.
Отже, критично важливі підприємства мають утримати такий розмір заробітної плати для своїх військовозобов'язаних працівників, аби не втратити право на бронювання на весь період дії мобілізації.
Нові правила, нові вимоги і нові ризики. Для одних бронювання – гарантія стабільності, а для інших – питання виживання бізнесу. Але одне очевидно – мобілізаційні правила стають жорсткішими і нехтувати документами небезпечно.
Натомість працівники підприємств, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення або здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил України та інших військових формувань, отримують бронь лише на період 6 місяців.
І поки країна обговорює нові правила, на фронті відбувається те, від чого холоне кров. Там воїни платять ціну, яку неможливо порівняти ні з чим. Наші захисники тримають країну на своїх плечах навіть тоді, коли всі обставини проти них. Поранений офіцер, який 33 дні пролежав у лісосмузі з турнікетом на нозі, очікуючи на допомогу. Це історія, яка розриває серце і показує справжню ціну нашої свободи. Історія незламності далі у відео.
Це історія, яка примушує розчулитись.
Секундочку. Зараз у нас журналіст поплив. Про бойового офіцера, який був поранений і чекав на допомогу. Ви думали, що ви виживете?
Ні.
Про його жінку, яка сподівалася лише на диво.
Я плакала 33 дня.
Про побратимів, які робили усе можливе.
Якщо боєць не здався, то ми також не мали шансу здатись.
І про робота, який проїхав 64 кілометри під обстрілами, підірвавшись на вибухівці. З головним героєм цієї історії ми зустрічаємося у лікарні, коли вже найстрашніше позаду. Ми не можемо показати вам його обличчя, адже родина на окупованій території. Він офіцер Максим на псевдо Тихий, був поранений у селі, яке затято штурмував ворог.
Ну, якщо Бог ще мене тримає, то значить вижив.
Це був кінець вересня, і в них було бойове завдання – дістатися своїх.
З собою брали, то ми несли взагалі на позиції хлопцям. Ну, так вийшло, що самі їли потім. Ми мали зайти, занести провізію і забрати на позиціях павербанки. Ну, не дійшли.
Але Максим підірвався на вибуховому пристрої.
Самодільно. Вони зроблені зверху таким сірим, типу як під камінь, щоб видно не було. А знизу пластик був чи тротил, щось таке.
Коли побратими намагалися перенести його в безпечне місце, підірвалися вдруге.
Мене посадили на кравчучку, і ми цією кравчучкою колесом ще на одну наїхали. І мені поранило ще руку, і нам сказали залишатися там у будівлі цій. Ну, те, що було в аптечках, використовували, а потім далі вже дронами нам скидували.
Поки Максим лежав поранений на нулі, його дружина проходила ті самі кола пекла, які проходять дружини військових, що живуть у невідомості.
Тихий, тихий, кажи що жінки.
Це голосове повідомлення, яке вона отримала від побратимів чоловіка і завдяки якому зрозуміла – її коханий живий.
Пише мені повідомлення: "Здравствуйте, я такий-то, такий-то. З Максимом все добре, він вам прислав голосове повідомлення по рації". Ну, думаю, боже, мені так хорошо стало. Я те повідомлення днем, ночі слухала, в обід, кожен час мамі переслала, всім переслала, кому тільки можливо, щоб це ж почули, що це все добре. І так вони тримали зі мною зв'язок.
Моя кицька, у мене все добре. Тримаємось. Люблю тебе дуже сильно. Скучаю. Не забудь батька поздравити сьогодні з днем народження.
Вона і не здогадувалася, що чоловік поранений.
Благодарна, що вони мені не признались зразу, бо я б не витримала б цього всього ці всі дні.
У цей час побратими поруч і ті, хто був на відстані, готували план порятунку. Адже шансів заїхати швидкою і дістати пораненого Максима не було.
Как бы ты бы ни спланировал бы, по-любому что-то идет не по плану.
Чи міг його врятувати робот? Такі наземні роботизовані комплекси ми вам часто показуємо. Вони мінують, возять бійцям боєприпаси та харчі, а іноді рятують поранених.
Давай, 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 умничка, умничка, умничка.
Саме у цьому випадку робот в обидві боки мав проїхати під прицільними щільними обстрілами понад 60 кілометрів.
Загальна у нас було 6 попиток, 6 невдалих попиток.
Це був виїзд по факту на нуль, там, де в переміжку в підвалах сидять наші та ворог. От, тобто наша розвідка фіксувала там умовно в сусідньому чи підвалі, через хату, чи буквально в сусідній хаті ворога, знищувала, потім знову нові приходили і там, ну, бойові дії, тобто це реальні бойові дії в населеному пункті, і там 24/7 спостереження як з нашої сторони, з повітря, так і зі сторони ворога.
Роботизовані комплекси їхали за ним, але раз за разом підривалися на вибухівках та розбивалися ворожими дронами.
НРК, воно біля входу підірвалося. Дрон не доїхав. Кожен раз не доїхав, не доїхав, не доїхав. І мені не вірило, що щось там відправляють взагалі.
Оператори наземних дронів першого окремого медичного батальйону відправили сьомого робота вже у дощову погоду, але й він підірвався на вибухівці.
Був момент, що ми думали, що дрон не зможе рушити далі,
Ми наїхали на мінування, і також було ураження FPV ворожим дроном по нашому НРК.
і він доїхав по факту на підірваному колесі
У нас дрон не повертав наліво.
До місця, де чекав екіпаж швидкої, боєць Тихий у закритому роботизованому комплексі їхав під обстрілами близько 3 годин. Робот його захистив, навіть коли знову підірвався на вибухівці.
Перші слова, що він сказав, каже, що це, я вже приїхав. Кажу, ну так, зараз будемо перегружатися, їхати далі.
Олександр на псевдо Ляля разом з евакуаційною бригадою переклали пораненого в швидку, зрізали одяг, навіть готові були до переливання крові.
Був виснажений, бо то 33 дня з пораненням путь, це так собі історія. Ну, він молодець, він витримав, дочекався, що ми його заберемо.
Ляля радіє, коли розказує нам про те, як їм все ж таки вдалося.
Тихий, привіт. Видужуй там, щоб все було в тебе добре.
За евакуацією Максима слідкував командний пункт. Від успіху цієї операції залежало, чи зможуть вивезти і інших поранених. На архівних кадрах видно, як всі хвилювалися.
в його очікуванні. І коли вже його перегружали, ми тут всі командним пунктом аплодували стоячи. От, у когось, у командира роти його там навіть було видно, що були такі скупі сльози. <laughs>
Здійснити роботизований маршрут відстанню в 70 кілометрів без задіяння будь-яких людей з вивезення пораненого. Це унікальний досвід.
Дружина не знала про цю операцію, але потім прийшло те саме важливе повідомлення.
Бажаю міцного здоров'я в 23:50. Бажаю, вітаю, доброї ночі, витягли Макса. Я тільки почула, що мені написали, що він вийшов, його витягли. Я перестала плакати. Я до сих пор не можу ні одної слізинки проронити. Я не можу плакати. І я настільки щаслива, я не можу передати ці відчуття.
Тоді вона й дізналася, коханий поранений, турнікет на нозі був 33 дні. Кінцівку доведеться ампутувати.
Я мамі своїй сказала, вона реве. Я кажу: мам, чого ти плачеш? Він живий, здоровий. Ну, мама, він каже, живий, здоровий, невже ти не розумієш цього? Мені було все одно.
Вона переживала, чи не змінять чоловіка ці нелюдські випробування, але сміється. Її тихий, добрий Максим не змінився.
Він теж мені такий, як то предложення робить. Ти согласна за мною ухажувати? Кажу, звісно. <laughs> Кажу, що за запитання? Кажу. <laughs> І такий серйозний, такий. Кажу, звісно, що ти це саме. Та й все.
Робота, який підірвався на вибухівці, евакуюючи Максима, вже вдалося полагодити.
Він же виконав ще одну місію після цього.
А Максим чекає на подарунок від першого окремого медичного батальйона.
Попросив від них на пам'ять для себе їхній прапор і шеврон.
Тепер вони знову чекають. На нулі досі лишається побратим, який весь цей час піклувався про пораненого Максима.
Він також поранений. Несмотря на те, що він поранений, він допомагав Максиму з перев'язками, допомагав йому во всьому, він його підтримував, з ним спілкувався.
Дружина Максима мріє, цього воїна теж врятують, вивезуть, і тоді вона обов'язково обніме рятівника і подякує йому.
Я дуже його чекаю. Якщо він це десь почує чи побачить, я хочу знати, що його чекають. Я буду надіятися, що він вийде. Якщо він десь мене почує і побачить, я хочу, щоб він зв'язався з нами. Я хочу йому сказати.
Наталя Нагорна, Ілля Шинкаренко, Андрій Марченко, Павло Садовников, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
А як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!